Вітаю вас у подкасті Women for Women. З вами Валентина Хамайко. Цей продукт створено Bolt, аби підсилити голоси жінок у середовищах, які до цього вважалися виключно чоловічими, аби дати голос тим жінкам, що вже змінюють систему зсередини. Сьогоднішня наша розмова з Юлією Маліч. Вона керівниця публічної політики Bolt, веде перемовини з урядом, просуває реформи і часто представляє Bolt на міжнародних платформах. Так склалося, що Юля часто буває єдиною жінкою у кімнатах перемовин. Сьогодні ми будемо говорити про присутність, про сміливість і про рішучість до змін. Вітаю, Юля.
Доброго дня. Дуже рада бути тут.
Дякую тобі. От якщо проаналізувати зараз на цій посаді, скільки ти вже займаєш часу і чи ти відчула з самого початку її масштаб і глобальний вплив?
Я на посаді вже 4 роки, і, звісно, що на початку вона стосувалася тільки ринку України, а зараз я відповідаю за government relations, за публічну політику не тільки в Україні, а й в країнах Західно-Центральної Азії. Ну і, власне, я рада бути на цій посаді. Чому? Тому що це реальний вплив на бізнес. Функція публічної політики є доволі важливою для бізнесу. До прикладу, якщо, умовно кажучи, немає ліцензії оперувати на певному ринку, це значить, що компанія не може вести там бізнес. І от саме цим займається моя команда. Ми здобуваємо можливість оперувати на певних ринках.
Від тебе залежить життя цієї команди, якщо в цілому так розібратися.
По факту так.
На якому етапі ти відчула свій такий потужний важель і вплив? Чи відразу це відбулося? Чи були якісь складні моменти на перших етапах?
Першочергово я маю сказати, що моя функція охоплює публічну політику різних вертикалей бізнесу. Це і сервіс доставки, це і сервіс поїздок, це і також налаштування роботи з міськими радами стосовно того, чи можуть бути розміщені там наші електросамокати. І по факту, коли моя функція охоплює настільки широкий спектр наших бізнес-функцій, це вимагає від мене дуже великих зусиль. І тому, власне, побудова моєї кар'єри у Public Policy в Bolt – це доволі таки масштабна історія. А коли це ще почало масштабуватися на інші ринки, звісно, що мій вплив збільшується, а відповідно і масштаб того, що я роблю. І загалом, звісно, що я відчуваю, що я справді змінюю світ. От коли ми виходимо на вулицю в якомусь місті, давайте візьмемо Вінницю, до прикладу, і ми бачимо там електросамокати на вулиці. І це частково заслуга моєї команди. І я дуже рада, що я маю вплив на сьогоднішній день зробити краще наші міста України, тому що мікромобільність, наприклад, це частина такого сервісу, це частина транспорту наших міст. І якщо ми робимо міста краще, це місія Bolt – робити міста для людей. І є цьому моя заслуга. Я, звісно, що відчуваю масштаб, і я цьому дуже рада.
Я от почула щойно з розмови, що близько 10 років ти вже в цій сфері, але, напевно, 10 років тому тобі неодноразово доводилося доводити, що ти не дівчинка, що ти не студентка, що твоє слово має вплив, що ти можеш робити цю роботу. Як і в чому ти шукала силу? Бо досить багато жінок чекають, коли вони доростуть до певного віку, щоб займатися саме якимось політичним впливом або будувати свою кар'єру.
Це дуже цікава історія. Насправді, колись я прийшла там, вперше в мене були серйозні перемовини на рівні міністерств, і я приходжу, і мені кажуть, а ваше місце десь тут, в стороні. І вони мені показали почекати в аудиторії, але я представляла організацію і мала сидіти за столом.
Куди вони показали, на яке місце?
І це був перший раз, коли я мала, по-перше, постояти за себе і сказати їм «ні, я представниця цієї організації, і я маю сидіти саме за цим столом, і ось на цьому місці я сяду». І я так і сказала. І ось це стало таким моїм першим кроком в тому, щоб і себе надихнути на подальші звершення, і себе надихнути на те, щоб робити цю роботу професійно, навіть якщо мені менше років, ніж вони очікують. Кого очікують в кабінетах публічної політики? Що це буде чоловік, це раз. По-друге, цьому чоловіку буде там 30+ або краще 40+.
Так, як мінімум 35 плюс.
Як мінімум. Мені на той момент було, коли я почала цим займатися, 24 роки. Я приходжу, і часто там я могла бути в рожевому піджаку, умовно кажучи. У мене, до речі, класна фотографія. Я сиджу в Міністерстві інфраструктури за довгим столом в рожевому піджаку, і з обох сторін...
Лише чорні <laughs> чоловічі.
Так. І лише чорні чоловічі. І це гарна фотографія, яка показує, що навіть тоді я змогла себе показати як професіоналка, зарекомендувати себе в цій сфері і продовжити свою роботу в цьому напрямку так, що мене почали слухати.
Ти такою була завжди з дитинства, чи доводилося якось ось цю рису в собі прокачувати?
Звісно, що довелося прокачувати. От якщо ми поговоримо про жінок, це статистично відомий факт, що жінка сприймається не так, як чоловік у кімнаті. І першочергово є питання, а чи вона фахова, яку посаду вона має, і чи не є вона якоюсь там адміністраторкою.
І це стосується будь-якої сфери, до речі.
100%. Мені часто дзвонять, ви адміністратор Bolt? Кажу, ні. І я намагаюся пояснити, чим я займаюся. Людям це доволі таки важко зрозуміти, що є така посада, у цьому напрямку є керівниця. І дуже важко зрозуміти, що я не приймаю дзвінки, альо, Ось в такому форматі і не виконує їх забаганки. Тож, повертаючись до того, де і якою я була, мені довелося, звісно, себе теж прокачувати для того, щоб в цих переговорах мати певну позицію, захищати позицію компанії, позицію бізнесу. Бо якщо мене не сприймають, не сприйматимуть і компанію, відповідно.
Можна навчитися цій політичній мові? Бо не завжди ми в житті говоримо так, що просто наче гвіздочки забиваємо в голову, аби довести свою думку. Чи можна цій мові якось навчитися?
100% можна. Я думаю, що першочергово це досвід. Чим більше зустрічей, перемовин, підготовка теж потрібна, звісно, але чим більше людина робить це, готується, виступає публічно, робить якісь певні доклади, виходить з певними меседжами у засоби масової інформації. Я теж цим займаюся, пишу колонки у ЗМІ, бо я хочу, щоб саме мене бачили, тому що я приходжу до кабінету з перемовинами, і я хочу, щоб мене бачили як opinion лідера, щоб мене бачили як людину, яка адвокатує щось і приходить із цим до кабінету.
Як ти вважаєш, з якого віку жінка, дівчина повинна вже вчитися прокачувати ось цей м'яз впевненості, щоб у будь-якій ситуації чітко заявляти про себе без долі сумніву?
Якщо ми подивимося на американців, то і американок, вони дуже класно вміють презентувати себе, і нас цьому не вчать. І я вважаю, що цим потрібно займатися ще зі школи. Навички самопрезентації дуже важливі для розвитку кар'єри. От чим ми у кар'єрі займаємося? Ми чекаємо, що нас хтось помітить, як класно я працюю, яка я працівниця, як я все зробила класно, і що хтось мене прийде і скаже, похвалить за те, що я зробила.
Безкінечне очікування похвали.
Так, але цього не відбувається. Що відбувається натомість? В той час, коли жінка очікує на цю похвалу, приходить ініціативний чоловік і каже: я хочу взяти ось цей проект і його робити. Я хочу, щоб мені підвищили зарплату, щоб мені дали класного клієнта, з яким я можу там...
Реалізувати це.
Так. І в цей час кар'єрна можливість плавно переходить в іншу сторону і витікає від жінки.
До рук чоловіка.
Тому навички самопрезентації і вміння говорити, вміння правильно себе подати, і не тільки, а вміння навіть зафіксувати свої досягнення, пам'ятати про це і доносити до свого керівництва дуже важливо.
Ми повернемося зараз трішки до моменту, який мене дуже зачепив. Ти сказала, що у твоєму досвіді, і ти пам'ятаєш дуже добре те фото, коли великий кабінет, довгий стіл перемовин, лише чоловіки і ти одна. Що ти в той момент відчувала? Чи був у тебе якийсь внутрішній діалог з собою, коли ти зайшла і зрозуміла, угу, тобто доведеться відстоювати себе не перед однією людиною, а перед цілою командою чоловіків?
Це дуже був класний досвід. Мені місце, насправді, тоді уступив заступник міністра. Він каже: ви ініціаторка цього проєкту, ну ви й головуйте. Власне, я сіла головувати, почала з того, що дала слово учасникам нашої ініціативи, розповіла, що ми будемо далі робити.
Ух ти!
Звісно, що я бачила певні погляди. Ви розумієте, про що я. Погляди, чи має вона право бути тут?
Десь іронія, десь недовіра.
Так. Але при цьому я представляла організацію, і в мене був конкретний план дій. І от з таким конкретним планом дій, самою собою і, власне, організацією, яку я представляла, мені вдалося це все зібрати і продавити цей проєкт далі, який потім став дуже класною ініціативою для усього бізнесу.
Це, скоріше за все, таке внутрішнє відчуття своєї цінності і цілісності, яке не дозволяє десь нервувати і десь схибити стежки, яку, в принципі, для себе ти обрала, входячи уже у цей кабінет. Чи відчувала ти якісь певні культурні бар'єри, наприклад, перебуваючи у країнах Азії на перемовинах, де побачити жінку в політиці, ну, це рідкість?
Отак. Я була в одному міністерстві, не буду називати в якому, де не було жодної жінки. А якщо жінку можна було там побачити, то вона явно була не на тій посаді, на якій ми би хотіли бачити з вами жінку. І будучи на перемовинах, на таких перемовинах, де я тільки одна жінка у кабінеті, це настільки з одного боку мене посилює, а з іншого боку послаблює в той момент в тих переговорах. І коли я заходжу у кабінет, я зазвичай їжджу разом з колегою-чоловіком для того, щоб такий тандем скласти. Ну, все-таки, щоб презентуватися,
Щоб трішки полегшити шлях, можна сказати.
полегшити. Так. І коли мені дають руку для рукостискання, воно настільки слабке, ну, знаєте, от таке.
За кінчики пальчиків.
Так. І було не дуже, чесно кажучи, мені приємно. Але я спробувала заспокоїтись і спробувала їм професійно і спокійно пояснити, що ми хочемо, з чим ми приїхали, яку пропозицію сьогодні несемо. І вже після зустрічі рукостискання було нормальним.
Угу.
А я подумала, що це рукостискання може ж бути пов'язане з культурою, коли, можливо, не можна так торкатися жінку. Чи ти це сприймаєш виключно з довірою і з професіоналізмом?
Я сприймаю це як такий момент недовіри і момент того, все-таки, що я жінка. Тобто є певний культурний аспект у цьому, звісно. Але тим не менш, коли жінка професійна, коли вона професійно говорить і презентує щось, що має цінність для того, хто сидить на тому кінці столу, це абсолютно змінює ситуацію.
А згадай свої найскладніші перемовини. Цьому ж навіть окремо вчаться люди. Які вони були твої найскладніші перемовини у житті?
Їх було доволі багато, і зараз виокремити якісь одні дуже складно, проте кожен раз я стикаюся з різними представниками різних, скажімо, організацій, які хочуть донести якусь думку, і вони роблять це не таким чином, що вони показують свою неповагу до мене, тому що я жінка молодша, і, як вони думають, я не розуміюся на тому, що я говорю, але я дуже добре розуміюся. І що я роблю в цей момент? Я просто перериваю людину і кажу йому. І це зазвичай чоловік, не жінка. Я чую, що ви тут питання до мене задаєте, бо я тут тільки одна експертка зі сфери райдхейлінгу. Він каже: так, так, це до вас. Так от я кажу, вас поважала, коли виступали, і не переривала вас. І я прошу так само відноситися і до мене. І це допомагає. Це реально допомагає. Коли жінка одразу визначає межу там, де можна і не можна. Бо просто не можна так теж. І це, до речі, один з таких цікавих термінів називається ментераптінг. Це коли чоловік постійно перериває жінку. Це, до речі, часто в журналістиці стається. Є ведуча, яка говорить, і там інший співведучий.
Гість прийшов. Або співведучий.
Так, перериває. Ось таке саме стається зі мною, коли я говорю на перемовинах. І я одразу намагаюся виставити межу, що зі мною так не можна робити. І це допомагає.
Це класна порада, яку ви от щойно почули. Відчуваєте тиск. Майте в собі сили сказати, дивлячись у очі цій людині, що є межі і є повага. І ми тут на рівних для того, щоб дотримуватися. Класний кейс, дякую, що поділилася. А з якими взагалі бар'єрами ти зазвичай зіштовхувалася, або вони найпоширеніші саме у ось такій публічній сфері, в політичній сфері?
Я би виділила такі системні бар'єри на рівні загалом устрою, так? І компанії, і організації, і суспільства, і особисті, персональні. Ось системні бар'єри – це про що? Це про нерівні умови оплати праці. Я не кажу, що в мене нерівні умови оплати праці. Це загалом про суспільство. Є момент із тим, що, наприклад, Все ж таки мало жінок у кабінет. Це загальновідомий факт. У політиці не більше 30% жінок, 70% відповідно заповнені місця чоловіками і у парламенті, і в кабінеті міністрів.
Угу. А у нас існують якісь квоти з цього приводу, що є там якась політика, тільки така кількість жінок і не більше?
В органах місцевого самоврядування так, існують.
Угу.
Але насправді не працює ця історія, тому що коли жінка йде з посади, немає правила, що це місце має заповнити саме жінка.
Угу.
Це місце заповнюється, знову ж таки, чоловіком часто. А також є загальновідомі факти про атаки на таких свідомих і сильних жінок, які йдуть в локальну місцеву політику. Ну і, власне, такий починається у соцмережах тиск на тих жінок, які хочуть займати посади і хочуть щось зробити для своєї громади.
Угу. Угу.
От. Це що стосується таких системних бар'єрів. А є бар'єри ще особисті, ті, що всередині кожної з нас.
Угу.
Синдром самозванки, сумніви. Ми постійно чогось очікуємо, сумніваємося і боїмося. І ось це те, над чим точно можна працювати.
З нашої розмови я вже можу виділити, що найбільшою проблемою жінок, яким не вдається заявити про себе, це відсутність уміння самопрезентувати себе. А ще ось цей перелік бар'єрів, про які ти сказала, той самий синдром самозванця. Але з чого почати цю боротьбу? Як почати себе очищувати від цієї луски, щоб нарешті саму себе відчути сильною?
Дві такі поради.
Угу.
Перше – це усвідомлення себе, тих досягнень, які вже на сьогоднішній момент є у тебе. І коли жінка просто от запише всі свої досягнення навіть протягом одного року, це вже потужний інструмент для роботи над собою всередині себе.
Угу. О, тут ще треба навчитися не знецінювати себе, щоб написати ці досягнення. Але цьому можна вчитися, починаючи з дитинства, практикувати з дітьми.
100%.
Це, до речі, дуже класна така об'єднуюча терапія для мам, для хлопчиків, для дівчаток. Тут неважливо, хто з дітей якої статі, але це крута дійсно терапія. Отже, ми записуємо свої досягнення.
Так.
Це перший крок.
Так.
Далі.
І, як ви вже сказали, не знецінюємо себе, бо ми часто схильні думати, та що той проєкт, я всього-навсього лише. І ось це часта фраза, яка в нашій голові сидить. Я всього-навсього лише.
Угу.
Але якщо цю фразу розібрати і по факту подивитися, а що саме я зробила в цьому проєкті, а насправді той проєкт їхав на жінці.
Угу. Угу.
Жінка його зробила, жінка його і ідейна натхненниця, і потім результати, і так далі. А якось так результати потім розпорошуються. Другий момент, от якраз, що можна ще зробити в даному контексті? Казати «я», не казати «ми».
Угу.
Звісно, є момент з командою, ми завжди робимо щось в команді, але важливо зафіксувати, що саме конкретно ця жінка, от що ви конкретно зробили в даному проєкті. І ось про це треба говорити. І коли людина усвідомлює свій вклад у щось, це теж класний інструмент, як всередині себе усвідомити, яка я крута.
Ой, це треба в собі виховувати. Але ж ти не народилася такою, ну от від початку. Був, напевно, якийсь певний момент, якась подія, яка змусила тебе працювати над своєю впевненістю. Що це було і коли?
Я можу сказати, що я з дитинства загалом не була дуже така впевнена в собі, і мені здавалося навіть, що в мене немає якоїсь такої класної зовнішності, що в мене немає якоїсь ізюмінки, як то кажуть. Але коли я думала про це, я думала, що мені треба чимсь це замінити. І я подумала, що якщо я буду смішною, якщо я буду харизматичною, якщо я буду вміло презентувати себе, це замінить, певні, як я думала тоді, недоліки мого там чи зовнішнього вигляду, чи ще щось. Ось, ми завжди бачимо якісь бар'єри, недостатньо розумна, недостатньо красива. Але це от тоді я вже подумала, що це класно розвивати. Але якщо говорити про професійну сферу, це перший раз я прийшла на першій роботі попросити про підвищення зарплати.
Скільки років було?
Мені було 21 рік. Я приходжу і кажу, ви знаєте, мені вже, напевно, я вже працюю рік. Я досягла ось цього. Я би хотіла, щоб ви мені підвищили зарплату. До цього, звісно, я проробила над собою просто величезну роботу, щоб це зробити. Я боялася, що він мене звільнить.
Зробити чи вимовити ці слова?
Вимовити. Це було настільки важко просто вимовити. Але я подумала, ну а що станеться? Ну не підвищить. І я це зробила. І на мій подив, він просто сказав, добре, я зараз поговорю з директором. Просто ми часто створюємо для себе бар'єри, яких немає.
Бар'єри в голові?
І це теж ще одне, над чим треба працювати всередині себе.
Коли ти відчула, що вже проаналізувала бар'єри, проаналізувала себе, бачиш жінок, дивишся і вже можеш розкласти по поличкам, що не вистачає для того, щоб проявити себе, і вирішила оформити це в продукт, щоб допомагати жінкам. Ти відчувала в цьому якусь свою місію?
Так, я, напевно, після народження дитини почала розуміти, що я хочу змінювати світ. І я хочу змінювати світ для інших жінок, бо я маю доньку. І я хочу, щоб вона жила у більш рівному світі.
І для мене було важливо, як допомагати іншим жінкам на рівні суспільства, так і на рівні навіть компанії. Я є однією зі співавторок репорту Bolt Women in Tech, де ми проаналізували, яка у нас ситуація з гендерною рівністю в компанії, що ми можемо зробити, які ініціативи ми можемо запустити. Я була здивована, здавалося, що ми така класна глобальна молода компанія, і там зовсім нічого не буде. Але воно є всюди. Це не проблема конкретної компанії, це проблема загалом такого, так влаштований світ на сьогоднішній день. Але ми це міняємо. І от такі ініціативи, як висвітлення цього, зробити із цього певний продукт, щоб люди прочитали. І я дуже, дуже вдячна за це нашому CEO Маркусу, який дуже серйозно сприйняв цей репорт. Він, по-перше, його прочитав. Він, по-друге, взяв участь у дискусії. І я знаю, що він надалі робить кроки для того, щоб те, що ми рекомендували, стало реальністю.
Чи була в твоєму житті людина чи певна фраза, яка кардинально змінила твою кар'єру або те, як ти почала дивитися на себе з професійної точки зору?
Конкретно фраза, ну, складно сказати. Я би сказала, що чоловік мене дуже підтримує. І коли я чую, він дуже підтримуючий партнер, і це дуже важливо мати. Я бажаю усім жінкам мати такого підтримуючого партнера. Але, наприклад, він каже мені: то ти будеш записувати подкаст з Валентиною Хамайко? То, звісно, круто, давай. І ось коли людина підтримує те, що завтра він буде любити мене іншу, не та, якою я є сьогодні, а кращу. Не всі готові миритися з тим, що людина дуже швидко зростає, йде вперед, міняється на краще. Але коли є за спиною ось ця підтримка така справжня, це мене окриляє, і я хочу ще більше робити і далі рухатися.
От можна зараз навіть переключити нашу розмову у напрямок не політики, не кар'єри, а того питання, яке щойно прозвучало від десятків, сотнів жінок десь там за межами нашого екрану. То як же знайти цього підтримуючого партнера? Як у стосунках також формувати їх, щоб ця підтримка була без заздрощі, з можливістю працювати без докорів, що ти десь не додаєш увагу дитині чи чоловіку, коли ти формуєш себе як особистість і будуєш свою кар'єру?
Я думаю, що жінкам треба почати говорити з партнером про те, чого не вистачає. Не вистачає якоїсь підтримки, а тут не вистачає, щоб хтось посидів з дитиною. Це загальна така штука. Ми часто просто Не кажемо про це. І ще ми маємо цей досвід з радянського минулого, коли звикли казати, що жінка все має встигнути, попрацювати на роботі, прийти, потім ще поприбирати, приготувати, щоб чоловік був задоволений, діти були здорові, накормлені, там, позайматися з ними.
І всім ти повинна, <laughs> усім цим пунктам.
Так, так. Мені здається, що на сьогоднішній день така здорова історія – це розділити це, попросити про допомогу, сказати, що ми є партнерами, і я теж прошу ось якоїсь підтримки для себе, щоб і партнер щось зробив. От ми, наприклад, розділяємо наші обов'язки по догляду за дитиною порівну. Так, звісно, в нас є теж няня, і це було таке теж спільне рішення. І як би я могла робити кар'єру, якби в мене не було допомоги?
Підтримки.
Я на сьогоднішній день багато подорожую, в тому числі тому, що я відповідаю за інші країни. І часто мене немає вдома. Відповідно, від суспільства я отримую питання, на кого ти залишаєш свою дитину? А я кажу, що на тата, який піклується і який є рівноправним партнером моїм і підтримує мене в тому, щоб я зростала.
А в моменті, коли ти будувала кар'єру, і в тебе була лише соціальна роль як жінки, як жінка, яка реалізує себе, і як дружини. І тут з'являється питання ще реалізувати себе як мама. Чи не було тобі страшно? Чи не долали десь там всередині тебе сумніви, чи зможеш ти впоратись з цим всім? Чи будеш ти хорошою мамою? Бо досить часто жінки ставлять на місце або одне, або інше, сумніваючись у тому, що можна встигнути паралельно.
100% я сумнівалася. Я жінка, яка любить працювати. Я орієнтована в тому числі на кар'єру. Так.
І на власний розвиток.
Так, у мене є сім'я, я дуже люблю свою дитину, неймовірно. Але без того, щоб розвиватися, розвивати далі себе, я не відчуваю себе щасливою. Коли мама нещаслива, відповідно, нещаслива буде дитина. Навіщо їй мама, яка не цінує себе? Я хочу надавати їй приклад. Якби, ну, я так... У мене була трошки інша мама, вона більше вдома сиділа, вона молодець, вона там все класно зробила, але
Жінки бувають різними.
жінки бувають різними, так. Але я хочу, щоб вона надихнулася моїм досвідом і мною, як я би хотіла, умовно кажучи, і я пишаюся собою. Я би хотіла, щоб у мене була така мама, як я сьогодні.
Яка вміє паралельно реалізовувати себе у різних напрямках.
Так, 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 так.
Чи не чула ти докори від дитини про те, що ти не вкладаєш мене спати, ти постійно на роботі, як ти реагуєш на це? Бо як не крути, але діти вміють нас, мам, десь зачепити тим, що їм хочеться більше, бо вони дуже егоїстичні, особливо на початку, а потім друга хвиля в підлітковому віці.
Це правда. Певною мірою я відчуваю, вона не дуже ще говорить, але їй майже 2 рочки. Але є таке, от такі оченята сумні, коли вона має мене відпустити у цю поїздку робочу. Але все ж таки, знову, я відчуваю себе щасливою, коли працюю і коли реалізовуюся. І коли я приїжджаю теж, це певний для мене теж, правда, відпочинок. Коли я десь роблю щось не пов'язане з домом, дитиною, сім'єю, це для мене теж певний відпочинок. І я приїжджаю, я маю енергію, і я ділюся з дитиною.
Юлія, я тобі дякую за таку класну, щиру розмову. Мені здається, що ти сьогодні просто не лише зламала стереотипи, ти побудувала якусь абсолютно нову архітектуру, на яку будуть спиратися жінки. Це така впевненість і сила, що можна паралельно розвивати як особисте життя, себе як особистість, а ще й будувати кар'єру. І при тому жити без внутрішніх сумнівів. Дякую тобі.
Дякую.
У Women for Women ми віримо, що такі історії надихають жінок розпочати абсолютно новий етап свого життя. І присутність жінок у владі, у реформах – це не тренд, це вже наша нова реальність. З вами була Валентина Хамайко і чекаю вас у наших наступних подкастах.